Курочка ряба. Жили були дід та баба. Була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко, непросте, золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком зачепила, яєчко впало і розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка кудахче. Не плач, діду, не плач, баба, знесу вам яєчко не золоте, просте. Ріпка. Посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Пішов дід ріпку рвати. Тягне, потягне, витягне не може. Покликав дід бабусю. Бабка за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликала бабуся внучку. Онука за бабку, бабка за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликала онука жучку. Жучка за внучку, онука за бабку, бабка за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликала жучка кішку. Кішка за жучку, жучка за внучку, онука за бабку, бабка за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликала кішка мишку. Мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за внучку, онука за бабку, бабка за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягли ріпку. Хай місяць казку шепоче у вушко, а зорі малюють чарівні сни на добраніч.